Мої вітання. Сьогодні хочу показати, як зробити ось таку анімацію, у якій зникають або з'являються об'єкти під кроками персонажа. Не лякайтесь, персонажа ми будемо імпортувати, заодно покажу, як це зробити з Mixamo, одразу з арматурою, з усім повністю, тобто вся анімація буде готова. І також об'єкт, який ми будемо використовувати, я взяв кульбабки, ви можете взяти будь-який. За допомогою геометричних нод ми сьогодні навчимося з вами на площині робити ось таку анімацію. Поїхали! Все, що я натискаю, ви бачите зверху, ось навіть комбінації клавіш, бачите наді мною. Так, що нам необхідно зробити? Ми будемо для цієї сцени використовувати декілька об'єктів, які ми просто завантажимо. Завантажити можна з будь-якого ресурсу, тобто ви можете навіть створити власні. Ось у мене є завантажена, наприклад, та сама кульбаба, я її беру, переношу ось таким чином. Як ви побачили, тут є відкрити, прив'язати, прилучити. Я просто відкриваю, не зберігаю цю сцену, і ось ми можемо побачити, є у нас тут, так, сітка є. Так, є у нас тут декілька ось таких кульбаб. У нас будуть зайві, тобто я обираю тільки ті, які вважаю, що мені будуть подобатися, і я лишу тільки ось цю квітку. Всі інші я просто буду видаляти. Для того, щоб їх видалити, можна просто виділити, ось видалити в даному випадку ось ці всі колекції також, і все, що було в колекціях, також я видаляю. З шифтом обираю повністю все і видаляю. Лишається у мене тільки одна ось ця квітка. Давайте я подивлюся, що у нас тут через Cycles. Ну, нам достатньо буде і Eevee, і воно буде гарно виглядати. Так, перенесемо нашу квітку трішки в сторону. Тут у нас буде площина. Додаємо площину, Shift-A, у нас є площина, і тепер ми імпортуємо якусь модель. Перейдемо на сайт Mixamo, ми можемо зареєструватися і таким чином безкоштовно завантажити ту модель, яка вам буде подобатись. Тобто ми можемо взяти персонажа, будь-якого, якого ви бажаєте тут. Ось, наприклад, мені подобається лучник. Ну, тільки я хочу, щоб без самого луку, щоб тільки ось так. Ну, наприклад.
Ось так буде виглядати наш персонаж, якого я хочу. Можна тут взяти будь-який, який ви забажаєте. Тобто ви можете побачити, що їх тут дійсно досить багато різних. Ну, ось, наприклад, я візьму ось цю лучницю. Далі я обираю анімацію, яку хочу використати. В нашому випадку це просте ходіння, да, повинно бути. Ну, ось можна подивитися тут також різна анімація. Нас цікавить тільки, щоб просто переміщалась. Да? Ось, наприклад, я беру анімацію простого ходіння, дивлюся, як це буде виглядати. Так, ну і бачу, що тут у мене буде всього 40 кадрів. 40 кадрів — це занадто мало, тому я роблю наступним чином. Розширюю ось ці кадри. Уже можна побачити, що їх тут буде 82. Також я зроблю десь, напевне, 14 овердрайв, і ви бачите, тепер швидкість набагато менша. І також я хочу, щоб ніби ця лучниця ніби кралася, тому я хочу розставити їй руки трішечки. Ось таким чином. Можна навіть трішечки ще зменшити. Давайте подивимося. Ну, ось приблизно так. 145 фреймів тут виходить. Я завантажую тепер цю модель. Бачимо формат FBX. Кількість кадрів в секунду ставлю 24. Так, також зі шкірою, да, with skin, і натискаю "Завантажити". Чекаємо, доки завантаження повністю все пройде. Як ви тут бачите, воно завантажиться досить швидко, досить швидко. І мені необхідно тепер, давайте, по-перше, я візьму тут, оберу шкалу часу, і далі нам необхідно імпортувати цю саму модель FBX. Вона одразу з арматурою, дуже гарно все виходить. Обираємо далі, я обираю завантаження, декілька у мене тут є вже моделей. Ну, ось ця буде ту, яку тільки що я брав. Так, і завантажую її. Так, можна подивитися, як це у нас відбувається. А давайте подивимося саму анімацію.
Так, на 120 кадрів виходить. А 120 кадрів, ну, в принципі, нам достатньо буде цього. Я візьму, поставлю тут 130 або навіть 150. І ось всі ці ключові кадри, я хочу їх одночасно перетягнути, щоб у нас трішечки наша модель постояла, потім пішла і зупинилася також, щоб вільного місця трішки було. Так, тепер давайте розмістимо нашу площину в необхідне місце. Взагалі-то можна і перемістити нашого персонажа. Так, щоб він розпочинав. Давайте подивимося, наприклад, з X. Так, щоб приблизно звідси і розпочинав. Далі буде проходити, проходити. Ну і відповідно нам необхідно змінити нашу ось цю площину. Давайте змінимо її таким чином. Я переходжу в режим редагування, обираю тут тільки ось це одне ребро і переношу його за межі. І тут також трішечки розширю. Тепер виходжу з режиму редагування, натискаю SX і трішечки також розширюю таким чином. Так, нашу ось цю кульбабку я перенесу іще подалі. Так. Далі давайте поставимо камеру. Як ми будемо дивитися? Ага, камери тут немає, тому її необхідно додати. Обираємо Shift-A, камера. Далі натискаємо N і обираємо камеру за оглядом. І дивимося з камери, відповідно. Розміщуємо так, як я хочу, щоб це все виглядало. Ну, давайте трішечки. Ось, напевне, трішки зверху. Ну, я думаю, цього буде достатньо. Тепер галочку прибираю, кульбабку виношу за межі нашої камери. Так, натискаємо N. І тепер переходимо до налаштування нодів. Розгорнемо трішечки. Далі нам необхідно буде перейти в редактор геометричних нодів, створити нові ноди, і у нас тут з вами буде уже... Так, тут також можна N, щоб це все закрити. У нас буде тут ввід групи і вивід групи. Перше, що нам необхідно зробити, це додати самі точки. Ось у нас тут є точки, і нам необхідно додати Так, on face. Point on face. Додаємо і просто ось так клацаємо на лінію, і вони автоматично приміняться. Так, щільність ми будемо регулювати вже потім. Нам цього буде поки що достатньо. Так, головне, що ми будемо з вами використовувати, ми будемо використовувати Instance on Point. Я вже колись показував приклад. Так, ну, в даному випадку саме on point. Так, ми додаємо і далі нам необхідно взяти ось цю точку і перенести сюди. Точка. Так, далі. Якщо я візьму instance і до геометрії, у нас взагалі все зникне. Тому нам необхідно взяти геометрію сполучення. Ось у нас є геометрія, і ми бачимо сполучення. Таким чином, ми з'єднаємо з геометрії до геометрії, можна трішки далі. Далі instance ми додаємо до геометрії, і так, щоб у нас все було відображалося і наші ось ці точки ноди, да, які будуть у нас там, ці самі геометричні, і щоб вся геометрія, тобто площина відображалася, ми поєднуємо ось таким чином. Так, тепер нам необхідно буде взяти нашу ось цю кульбабку, ось вона у нас є. Так, і перетягнути її просто ось так в ноди. Так, далі ми додаємо нашу геометрію до instance. І ми бачимо, тут у нас з'явилися кульбабки. Можна з камери подивитись, можна навіть перейти, як це буде рендеритись. Так, ну і відповідно тепер ми можемо погратися зі щільністю, наскільки нам це необхідно. Базис також ми можемо ставити, це у нас розміщення цих самих кульбаб, наскільки воно буде. Так, ну ось ми зробимо достатньо щільно. Також, ну, мені трішки не подобається, що вони виглядають занадто плоско. Давайте ми зробимо наступним чином. Ми візьмемо цю кульбабку, трішечки збільшимо. І збільшимо її також по Z, натиснемо Ctrl-A і примінимо масштаб. О, тепер мені там більше подобається. Так, як воно буде виглядати. Добре. І тепер, щоб у нас виглядало воно не однаково, ну, давайте зробимо наступним чином. Ми зробимо рандомне обертання. Для цього нам необхідно буде додати сюди із утиліти рандомне значення.
Давайте знову ж таки ось так зроблю, щоб було вам видніше. Ми можемо зробити це значення ось просто до обертання, і вони будуть обертатися повністю. Мінімальне ми ставимо 1, наприклад, максимально можемо там поставити 3. І ось ми можемо побачити, що воно ось базис будемо змінювати, вони обертаються. Єдине, що вони будуть обертатися в даному випадку куди завгодно. Ось там в бік дивитися. Це нам не дуже підходить. Тому ми візьмемо ще з утиліт, оберемо тут вектор, комбінація по X, Y і Z. Ось таким чином. І ми будемо змінювати тільки по Z. Тобто по X і по Y буде лишатись, а по Z ми, відповідно, будемо обертати. І також ми можемо взяти тут базис змінити. Також можна тепер погратися зі щільністю, можливо, тут було б аж занадто багато. Ну, нехай буде ось так. Тепер мені більше подобається, як це виглядає. Ось ми можемо подивитися. Єдине, що я б тут також додав іще матеріал. Так, ось він. Давайте перейдемо в редактор відтінювачів. Так. І ось мені б хотілося, щоб воно виглядало так, поки що. Поки що. Давайте візьмемо і від'єднаємо ось цей інстанс. І доєднаємо тільки геометрію, щоб ми могли побачити. Далі переходимо знову до браузера. І тепер давайте відкриємо улюблений мій Polyhaven. Тут я хочу взяти якусь текстурку, щоб, ну, хоча б якась там трава була або мох. Давайте візьмемо та будь-яку, в принципі. Так. А нехай буде ось так. Так, далі завантажуємо, дивимося, що там у нас може бути. Так, завантажуємо повністю всі матеріали, які тут у нас є. Переходимо до завантажених файлів. Зараз воно дозавантажується вже. Так, видобуваємо його сюди одразу.
Так, і що нас тут цікавить? Нас цікавлять декілька тут файлів, які нам необхідні будуть. Переходимо знову в Blender, обираємо, переходимо в редактор відтінювачів. У нас вже є. Так, тільки це у нас світ, а нам потрібний об'єкт. Так, і мені необхідно ось колір раз, далі карта нормалей 2 і шорсткість 3. З'єднаю одразу колір до базового кольору. Бачимо, як це буде виглядати. Ну, також, в принципі, гарно виглядає. Далі в шорсткості ми вставимо non-color і доєднуємо відповідно до шорсткості напряму. Так, уже бачимо, трішки гарніше виглядає. Так, і тепер доєднаємо ще нормаль. Для цього ми доєднаємо карту нормалей обов'язково. Обираємо тут так, карта нормалей. І з'єднуємо колір. Тут обов'язково також ставимо non-color і до нормалі. І також можна силою редагувати, як це буде виглядати. Можна за допомогою UV-розгортки зробити його меншим. Наприклад, ось так, UV-розгорточка. Обираємо тут повністю все, редагуємо. Обираємо все, тут також обираємо все, натискаємо S, і ми можемо побачити, зробити ось таким чином, наприклад. Буде виглядати дійсно гарно. Тепер повертаємося до редактору нодів, доєднуємо тут інстанс до геометрії, і тепер це буде виглядати ось таким чином. Більш красиво. Так, тепер для того, щоб, як ви бачили на початку, щоб у нас, наприклад, там сходились або розходились перед нашим персонажем кульбабки, ми беремо, тут у нас вже одразу, ви могли помітити, є і арматура із сайту завантажується, і сам об'єкт. Сам об'єкт у нас під арматуркою знаходиться, так, і ми можемо взяти просто-напросто, так, у нас тут є поза, ми можемо взяти просто, ну, самого персонажа ось цього. Так, знову обираємо і беремо тільки не саму ось цю арматуру, а ось ми беремо нашу сіть, скажімо так. Так, і переносимо її сюди. Так, ми можемо тепер взяти і додати. Давайте я візьму зараз цю комбінацію, перенесу разом з випадковим значенням. Трішки воно буде ось так, можливо, некрасиво, але зато вам буде тут видніше. Так, тепер зробимо ось так. Нам необхідно буде взяти, додати сюди геометрію Proximity. Так.
Ось вона в вибірці знаходиться. Ми обираємо тут геометрію, доєднуємо до геометрії, а далі ми відстань можемо доєднати, ось давайте одразу зробимо, відповідно до масштабу. Давайте подивимося, що там буде відбуватись. Ну і от бачимо, що у нас тут не дуже гарно, скажімо так, це все виглядає. Тому ми можемо тут поставити точку, ну, так буде краще. Обов'язково ставимо тут відносно. Так, і ми можемо побачити, що ось, якщо запустимо, давайте шкалу часу і подивимося на анімацію. Чим ближче буде підходити наш персонаж, тим ми можемо побачити, що збільшуються або зменшуються наші кульбабки. Але такий варіант не дуже гарний. А нам би сюди додати іще один мод, він називається градієнт. Знаходиться так, Shift A, і знаходиться він в так, утиліта, колір, і обираємо тут градієнт. І додаємо прямо на цю ось так. Так, тепер ми можемо зробити тут наступним чином. Трішечки можемо підтягнути ось ці маркери, і можна, давайте так, наближу також, можна побачити, як буде реагувати наші кульбабки, як вони будуть зменшуватися, там, збільшуватися. Тобто ми можемо зробити ось таким чином. Можемо, щоб при підході під нашою ось цією лучницею, щоб просто зникали. Давайте подивимось, як це буде виглядати. Для цього знову шкала часу. І з самого початку дивимося, як це буде виглядати. У нас просто-напросто ось зникають і з'являються кульбабки. Також ми можемо зробити навпаки. Ми можемо взяти, перейдемо до геометричних нодів і обираємо тут перевернути градієнт кольорів. І це буде ось у нас зовсім зовсім інша історія. Так, ми візьмемо знову ж таки, зробимо тут трішечки меншим і переходимо до шкали часу. Тепер натискаємо Play і бачимо, що у нас будуть з'являтися наші кульбабки тільки під кроками лучниці. Таким чином, ми можемо взяти, доєднати сюди будь-якого ось персонажа, якого завантажили, створили і так далі. І, ну, відповідно, так, ну, мені більше подобається зараз. Перемкну тільки знову. І також налаштую.
Ось так. Так, ну і ось тепер буде так тільки невеличка така діляночка. Можемо взяти будь-якого персонажа, ми можемо взяти будь-які сюди об'єкти, і, відповідно, у нас буде при наближенні будь-якого цього об'єкту зникати або з'являтися інший ось цей об'єкт, який ми додаємо за допомогою геометричних нодів. Ну і ось так це все виглядає. Сподіваюся, було цікаво та корисно. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.